Привіт всім з нашого Херсону. Сьогодні у нас важкий день для міста, тому що сьогодні було багато прильотів і, на жаль, з жертвами, з людськими. Це по області. І у нас <clears throat> дівчинці в Камишанах буквально от нещодавно був приліт, одірвала руку, це капець. Вона дуже в важкому стані зараз в лікарні, а взагалі, ну, це взагалі важко навіть це вимовляти. Пожежа в декількох районах міста. В общем, що я вам хочу сказати? У нас сильний ворог, і ми повинні це розуміти. І тому, незважаючи ні на що, тримаємося. Коли запитують, як ви там в Херсоні, <coughs> як і зараз, щоб не плакати, я сміялась. Насправді, ну, такі часи. Такі часи. Зараз дуже багато, я в Тиктоці широко немає. І в Тиктоці я, тому що треба там теж розповідати, там багато хто дивиться, я була здивована, але дивляться і навіть коментують. І коментують навіть деякі, ви бачили як. От, ну це зелені коментують, наші коментують адекватно. І тому людям цікаво, що в Херсоні на Херсонщині, людям цікаво про Україну, людям цікаво про Петра Олексійовича. Петро Олексійович нещодавно з'явився в Тіктоці. І зараз дуже багато мені попадається відео. Це така нарізочка з п'ятирічної давнини, коли Петро Олексійович попереджав, коли оце був стадіон, і коли він криком кричав, що люди, схаменіться, люди, подумайте, як можна обирати людину, котра без досвіду, котра, ну взагалі, тут можна повторяти багато чого, але я дивлюсь на це, і у мене таке прямо відчуття: страну просрали. Але будемо пручатися, що нам робити. У нас немає іншого виходу, правда? Тому так, тому я нагадую, будь ласка, ще завтра і післязавтра у нас триває лотерея. Ми збираємо на рації для хлопців. Хлопці на сході, 47-ма бригада, рації потрібні, звернувся наш партієць. Допомагаємо. І зараз, що я так вздихаю, дуже часто зараз комбати, комбріги, вони шукають вихід, вони шукають Вихід на Петра Олексійовича з проханням про допомогу. Звертаються до мене: "Оксана, що робити, як написати лист, як його передати і так далі". І я вкотре буду казати, що, на жаль, Петро Олексійович, я просто його захищаю, я, ну, правда, я наскільки я бачу і розумію, як працює команда "Справи громад", як працює команда фонду Порошенка, як їм важко, як важко збираються гроші. Але ми повинні розуміти, що в першу чергу і в основну чергу іде все десантурі і ДШБ. І то не всім, але максимально. І деяким там силам спецоперацій, тобто тим, кому допомагають з 2014 року. На жаль, не може, навіть наскільки би не був потужним Петро Олексійович і "Справа громад", допомогти всій армії. От якби його обрали президентом, о, тоді би і бюджет був в руках, і тоді би і парламент голосував би по-іншому, та тоді би і склад парламента був інший, що там казати. А зараз ні. Зараз такого немає. І тому я просто розумію відчай тих, хто на фронті, але я вам хочу сказати ще й інше. Це я чула на власні вуха, і це дуже образливо і для всіх нас, для Європейської солідарності, і для "Справи громад. І це я не від Петра Олексійовича чула, але коли приїжджали до нас, то так між собою просто дівчата перемовлялися, а я почула. Ну, я думаю, що це можна сказати. Коли привозять машини, мавіки, цілу купу ніштяків, це було рік тому. А навіть не соизволить там зам командира приїхати, а присилає там по званню лейтенанта. Це добре, <laughs> що взагалі забирають допомогу, <coughs> але це не повага. А коли кажуть: "Та що нам тут Порошенко, нафіг он нам не надо", таке є і в нашій 124-й бригаді. Але ви кажете, а коли ми передаємо, от багато нам допомагала 124-та, коли ще Алергія воювала, її підрозділ, то допомагали нам і розгружати вантаж, і загружати вантаж. І ми в першу чергу давали своїм, тим, кого ми знаємо, особливо коли Каховську ГЕС розтрощила, були і генератори, були і човни, і чого тільки у нас не було. І ми ділилися і роздавали від фонду Порошенка, від "Справи громад" це все. То, уявляється, були такі командири, котрі казали: "Та ой, ну що воно там", але брали.
Як виховувати людей з маличку треба виховувати в сім'ях, але для того, щоб в сім'ях виховувати з маличку гідних людей, людей, котрі будуть відноситися до інших з повагою, до того, що роблять, з повагою, то це ж і тато, і мама повинні ж бути, хто їх виховує, цих дітей, да? А коли тата і мама, яка різниця, то і діти такі виростають, на жаль. Тому підтримуємо один одного, що нам залишається. Намагаємося якомога більше любити своїх, підставляти їм плече і не опускати рук. Оце саме головне, руки не опускаємо, пхнемо вперед, тому що зараз на нас дуже велика відповідальність. Ми повинні тих, хто в армії, підтримати хоча б морально. Ну і принаймні поки що ми плетемо сітки, дай Бог здоров'я ручкам наших дівчат і хлопців. Поки що ми випікаємо хліб, дай Бог здоров'я нашим дівчатам і хлопцям, хто працює на пекарні. Це ризиковано і це ризиковане. Але вони ходять і випікають цей хліб. Тому так, ми зараз шукаємо іншу локацію, і це важко її знайти. Дуже. Но ми будемо намагатися, щоб переїхати трошки подалі від того місця, де ми знаходимося зараз. Ну, долучаємося до нашої лотереї, кажу в 100-500 раз, не опускаємо руки, не опускаємо носа <coughs> і тримаємо хвост пістолетом. І пам'ятаємо, ніхто крім нас. Я прямо як десантура, да? Ніхто крім нас, але так воно і є. А цапи нехай дохнуть пачками. Ми все одно переможемо. Фіг вони вгадали. І зелена пліснява згине, як роса на сонці. Всесвіт, почуй мене. Слава Україні!